Ми з вами вже звикли бачити, як тіла знаменитостей перетворюються на комерційні об'єкти, а фрагменти з їх особистого життя стають товаром. І вони починають заробляти не на творчості, а на фетишизованих образах свого я. Еротика, інтимність, провокації стають валютою у грі за увагу аудиторії.
Hello, you dirty little boys. Are you interested in my body? Wash? Well, you can't have it.
Ви на каналі Культурна братія, і з вами Юля. І сьогодні поговоримо про те, як зірки конвертують фетиші своєї аудиторії у капітал. Чому споживачі охоче купляють ці предмети культу. Зокрема, поговоримо про дивні товари від зірок, які грають на почуттях аудиторії.
This smells like my vagina.
<laughs> It says it on the box.
Ну а також при нагоді ми розглянемо, як Kylie jenner у стилі King Kylie відповіла на запитання про свою пластику і просто розірвала інтернет. А ще поговоримо про контроверсійність популярної фітнес-інфлюєнсерки Хлое Тінг, яка, як кажуть деякі спостережливі фани, зробила собі BBL, тобто збільшила сідниці. Поки я починаю, не забувайте про чарівний лайк, він дуже допомагає просуванню цього відео. Також коментуйте чарівний коментар. А якщо ви полюбляєте ось такий контент про різні явища популярної культури, ну або ж вам треба просто під щось їсти, то підписуйтесь на цей канал. Ставайте спонсорами та дивіться ексклюзивні відео. Але почекайте, здається, чогось не вистачає в моєму образі. Тому зараз разом з вами я розпакую ось цей пакуночок від Світлої крамнички. Прикраси створює майстриня Світлана. Я обрала саме цей бренд, тому що мені важливо, кого я підтримую. Світла крамничка передає на ЗСУ 25% від прибутку. І це не просто слова. Також регулярно проводяться розіграші серед тих, хто донатить. Зараз в Instagram якраз триває розіграш дуже красивої силянки. За донат ви можете виграти цю прикрасу. Збір ще відкритий. Ось такий у мене вийшов R&B образ з українськими нотками. Я хотіла собі обрати такий набір, щоб можна було носити з повсякденним одягом. Ось такий чокер, мені здається, підійде під повсякденний одяг. І так само його можна гарно одягти і до вишиванки. В Instagram «Світла крамничка» є різноманітні вироби. І етностиль, і якісь більш сучасні, допамінові, і просто clean girl. До речі, якщо ви напишете, що прийшли від мене, то отримаєте знижку 20% на будь-яке замовлення. Просто скажіть, що ви прийшли від Культурної братії. Посилання на Instagram для замовлення залишаю в описі, так само, як і інші соцмережі. Подивіться, можливо, і вам щось сподобається. Ми живемо в дивну епоху. Пів світу скаче, пів світу плаче. Ми знаємо це як ніхто інший. В одній частині світу жінки позбавлені абсолютно базових прав людини, а в іншій є свобода. Але одночасно з цим трапляються дуже цікаві випадки. Скажімо, коли жіноча сексуальність комерціалізується під таким соусом самоіронії, навіть фемінізму та арт-провокації. Фанати Сідні Свіні, як виявляється, вимагали, щоб вона продавала свою воду з ванни, в якій вона купалася. І тепер ця їхня мрія збувається, тому що вона стала обличчям нового мила для чоловіків А головним інгредієнтом цього засобу стала краплина її води з-під купання. Цей продукт називається Sydney's Bathwater Bliss – спільна розробка з брендом Dr. Squatch, який спеціалізується на чоловічій косметиці із натуральними складниками і такими маскулінними мужніми ароматами. Свіні оголосила про запуск цього мила в Instagram, згадавши попередню рекламу для Dr. Squatch. "Ви не переставали питати про мою воду із ванни після реклами Dr. Squatch. Тож ми це зробили", написала вона. У прес-релізі Сідні зізналася, що подібні прохання були дивними, але водночас приємними. Обмежена серія мила, до складу якої входять пісок, екстракт кори сосни і трошечки справжньої води із ванни Сідні Свіні, як стверджує компанія, надійде у продаж 6 червня. В Instagram-пості Dr. Squatch додатково підкреслюється провокаційність продукту та детальний опис аромату мила. В коментарях під постами з цією новиною люди писали, що нарешті категорія чоловіків, яка, власне, і є цільовою аудиторією такого продукту, почне митися.
They're going to be
scrubbing everything but their bodies.
If you know what I'm talking about. People that have probably never washed thoroughly in their areas before are going to do so
for the first time, but not because they should.
But because they finally found a reason to do so. Dick cheese is
probably going to be at an all-time low.
Whoever mastermind this is literally restoring the balance of the world.
На різних інтернет-ресурсах, в тому числі на Reddit, почали дискутувати, чи не експлуатує це епідемію самотності чоловіків. Дехто вказував, що як це так, Сідні Свіні, вона так страждає від того, що з нею роблять об'єкт сексуального бажання і взагалі не сприймають її як серйозну актрису, лише оцінюють її тіло, що як це так вона посміла продавати ось такий продукт. Але існує аргумент, що попри те, що її сексуалізують і роблять з неї секс-символа, це цілком логічно, що вона хоче на цьому заробити. Багато користувачів також вже встигли порівняти запуск такої продукції із цією сценою із фільму «Солтберн». Знаєте, коли головний герой Олівер пив водичку. До речі, у мене є огляд на цей фільм, якщо вам цікаво, можете глянути. Продаж мила із краплинкою води з ванни Сідні Свіні має певні проблемні аспекти. В першу чергу спадає на думку те, що відбувається фетишизація жіночого тіла як товару. Мило, в якому буцімто є вода з-під купання Сідні Свіні, в чому я дуже-дуже сильно сумніваюся. Воно напряму апелює до фетишу, уявлення про жіноче тіло як сексуалізований об'єкт, доступний для споживання. Момент інтимності, такий як купання, стає надбанням громадськості. Продукт створює ілюзію фізичної близькості до тіла зірки. Це маніпуляція бажанням доторкнутися до знаменитості, метафорично і буквально.
Така межа між тілом як частинкою особистого життя та тілом як капіталом дуже тонка. Цей жест може посилити тенденцію, коли від жінок знаменитостей очікуватимуть сексуальної вразливості як обов'язкової частини бренду. Я вже мовчу про те, що такий жест, тут не victim blaming, ні, але загалом такий жест, такий продаж такого продукту може запустити навіть до дій якихось маніяків, які, купивши це мило, захочуть взяти щось іще із, скажімо, особистого простору Сідні, скажімо, проберуться в її будинок, візьмуть там її якусь білизну, ну ви розумієте. Але так, це звучить як victim blaming, звичайно, з моєї сторони. Такий піар-хід, який є дуже яскравим, про це вже сьогодні всі говорять, як ви бачите, може спричиняти певний ризик до зменшення поваги щодо творчості Сідні Свіні. Вона актриса з амбіціями і має глибокі драматичні ролі. Проте подібні акції можуть зміщувати фокус із її професійних досягнень на сексуалізовану публічну персону. І це може навіть зашкодити її репутації в очах режисерів, критиків, кастинг-менеджерів або навіть частини її фанів. Але не забуваємо про дуже важливий аспект, який я особисто завжди дуже підтримую. Це сексуальна свобода. Жінка може робити зі своїм тілом, зі своєю водою з-під ванни все, що їй хочеться. Вона хоче показувати себе в купальнику, вона показує. Вона хоче продавати такі речі, вона продає. І це чудово, як на мене. Що вона заробляє на тому, що її фетишизують, то, мабуть, вона обдумувала це питання і, можливо, зважила всі за і проти, і готова піти на це. Що думаєте про Сідні Свіні, пишіть в коментарях. А я поки що нагадаю таку ж подібну ситуацію із інфлюенсеркою Belle Delphine, яка у 2019 році, коли їй було 19, і вона мала понад 4 мільйони підписників в Instagram, оголосила, що продаватиме пляшечки із своєю водою із ванни за $30 з підписом «Для всіх спраглих gamer boys». Попри хвилю насмішок у соцмережах, ванна вода розкупилася миттєво. Фанати пояснювали, що вони купляли це переважно як предмет для розмов, як мерч, як жартівливий сувенір. Попри гучну реакцію преси, сама ідея продавати таку водичку народилася із мемів в коментарях. Делфін розповіла, що під її фото фанати постійно писали, що пили б і воду із її ванни. І одного дня вона подумала, а що якщо реально продавати цю воду в пляшечках? Цей випадок не був першим епатажним трюком в творчості Бель. До цього вона клеїла пластикові очі на мертвого восьминога, їла фотографії своїх фанів і публічно ковтала сирі яйця. Одного разу вона навіть обіцяла створити аккаунт на помаранчевому ютубі. Багато покупців цієї води із її ванни хотіли просто бути в темі. Ютуб заполонили відео, де інфлюенсери з меншою аудиторією п'ють або навіть вдихають випари цієї води. Попри те, що на пляшечці був дисклеймер тільки для сентиментального зберігання. Також мені це все нагадує, як у 2020 році Gwyneth Paltrow почала продавати свічки із такою буквальною назвою.
This smells like my vagina.
Gwyneth створила свічку під назвою «Це пахне як моя вагіна» для свого сайту Goop. І, звісно ж, це миттєво також розкупили. Разом з тим, Gwyneth Paltrow стала амбасадоркою обговорення відпарювання вагіни. Також на цьому сайті продавалися нефритові яйця, фалоімітатори за 15 тисяч доларів і така собі субстанція під назвою Sex Dust. Gwyneth Paltrow відома тим, що перетворила езотерику, сексуальність і жіноче тіло на предмети гламурної турботи і розкішного самопізнання. Давайте поговоримо детальніше про деякі її товари Sex Dust та нефритове яйце для вагіни. Sex Dust – це порошкова добавка від бренду Moon Juice, яку Goop активно рекламувала як суперфуд для посилення сексуального потягу, енергії та творчої сили. У складі суміш адаптогенів та какао. Обіцяний ефект – підняття настрою, гормонального балансу і підняття сексуальної вібрації. Сайт Goop рекомендував додавати Sex Dust у смузі, чай або каву, позиціонуючи його як частину ритуалу інтимної сили для жінок, що прагнуть відчувати свою сексуальність через здоров'я та харчування. Попри критику з боку наукової спільноти і відсутність доказів ефективності, продукт став популярним завдяки обгортці. Жіночий добробут, еротика і духовність у стильній баночці. Іншим продуктом Goop стало нефритове яйце для вагінального введення. За твердженнями на сайті, воно допомагало підвищувати сексуальну енергію, тонус тазового дна, баланс гормонів і навіть емоційну стабільність. Ідея спиралася на буцімто давньокитайські практики імператриць, хоча історична достовірність цього сумнівна. Goop рекламував нефрит як енергетичний камінь, а використання яйця як акт сакрального самопізнання. Проте гінекологи били на сполох. Нефрит – пористий камінь, який може накопичувати бактерії, що створює ризик інфекцій. У 2018 році компанію Goop навіть оштрафували на 145 тисяч доларів за порушення законодавства Каліфорнії через непідтверджені маркетингові заяви про нефритові яйця. Ба більше, гінекологиня докторка Джен Гантер написала Gwyneth Paltrow відкритого листа, у якому застерігала, що така практика може спричиняти токсичний шоковий синдром. Попри це, ось такі яйця досі доступні на сайті Goop. І Sex Dust, і нефритове яйце – зразки того, як Gwyneth Paltrow експлуатує гібрид жіночої духовності, сексуальності і модного велнесу, щоб продавати продукти, які апелюють до бажання жінок бути цілісними, інтимно пробудженими і енергетично чистими. Щодо свічки, вже минуло понад 5 років після того, як вона випустила цей продукт. До речі, він давно знятий з виробництва, але залишається предметом гарячих обговорень. А сама Пелтроу неодноразово вказувала, що це не просто був жарт, це була феміністична заява. Як вона каже, ідея виникла випадково під час творчого експерименту із парфумером Дугласом Літлом. Ми просто бавилися ароматами, і я понюхала щось дуже гарне і пожартувала: це пахне як моя вагіна. Попри те, що це починалося як жарт, продукт потрапив у продаж і миттєво зламав інтернет.
Насправді цей аромат не пахне як вагіна Gwyneth Paltrow. Він не передає буквально запах інтимних частин тіла, а поєднує в собі ноти герані, бергамоту, кедра, дамаської троянди і насіння амбрети. Як задумувала Gwyneth Paltrow, назва та ідея були таким собі панк-роковим «ідіть до біса» для тих, хто змушував жінок соромитись свого тіла. Вона вказує, що багатьох жінок її покоління виховували так, ніби вагіна – це щось огидне чи ганебне. А свічка мала сказати: «Ми прекрасні, ми круті». У своїх інтерв'ю зірка також вказувала, що метою продукту було викликати розмову про жіночу сексуальність, владу над своїм тілом і правом на самовираження. Це така собі провокація, яка каже, бути жінкою – це круто, і ти маєш право на це відчуття сили, вказала Гвінет. Після резонансного успіху свічки Goop випустили ще пару ароматичних продуктів із провокаційними назвами. Це пахне як мій оргазм, геть руки від моєї вагіни, і це пахне як моя шлюбна угода. Частину з них було випущено на честь 49-річчя історичного рішення Roe vs. Wade, судового прецеденту, який гарантував право на аборт у США. Втім, культову свічку більше не виготовляють. Свічка із запахом вагіни стала культурним символом і феміністським жестом протесту. І хоча її зараз немає на полицях, обговорення навколо неї лише посилюють головне послання Гвінет. Жіноче тіло не табу, а привід для гордості. А що ви думаєте про ось таку свічку? Чи вважаєте, що вона передає якусь цінну заяву? Чекаю в коментарях. І йдемо далі. Kylie jenner вже вкотре страждає від того, що люди помічають її пластику. Ви знаєте, що її постійно критикують в соцмережах, говорять, що вона занадто молода, щоб мати стільки операцій та використовувати філери. Але це, звісно ж, її право, її життя. Так от, нещодавно трапилось просто щось безпрецедентне. Оця користувачка в Тіктоці, в якої понад 100 тисяч підписників, записала відео типу звернення до Kylie jenner. Вона нібито щиро питає Кайлі: скажи, хто тобі це робив і як, тому що це виглядає неймовірно. У тебе саме той результат, який я хочу отримати від операції. Це найідеальніша і найприродніша мамопластика, яку я бачила. Вони досить великі, але як саме встановлено імпланти? Чи це імпланти, чи це пересадка жиру? Для мене це досконалість, саме до цього я прагну. Я не очікую, що ти поділишся, хто робив операцію, але ти й так доволі відверта щодо того, що груди ти робила. У описі відео вона відмітила Кайлі. І Кайлі відповідає в коментарях: 445 cc, середній профіль, наполовину під м'яз, силікон. Також вона навіть відмічає ім'я свого лікаря, пластичного хірурга із Беверлі-Гілз, Гарта Фішера. Коментар вона закінчила словами «Сподіваюся, допоможе, лол». До цього моменту зірка реаліті-шоу і власниця косметичної імперії не надто охоче розповідала про свої деталі щодо хірургічного втручання. Минулому році вона зізнавалася в шоу Кардашіанів, що робила операцію на грудях ще до народження своєї доньки Стормі, якій зараз 7. Кайлі розповідала, що шкодує про цю операцію, адже в неї, як вона каже, були гарні груди, просто чудові, ідеального розміру, все ідеальне.
Тому вона шкодує, що взагалі це зробила. Щодо того, як у неї змінювалася зовнішність, як вона вдавалася до різних заходів пластичної хірургії, Кайлі вказувала, що одне з найбільш хибних уявлень про неї було те, що вона була дуже невпевненою в собі дитиною. Але це неправда, як каже Кайлі. Мені дуже подобається, коли знаменитості чесно зізнаються, що вони робили зі своїм тілом, які процедури. З одного боку, це популяризує ці процедури, так, але з іншого, воно розповідає нам про те, що, по-перше, ви можете змінити, якщо хочете. По-друге, це не обов'язково для всіх. Нам стає легше від того, що навіть знаменитості не ідеальні. Як би це тупо не звучало. І те, що Кайлі так відверто написала цей коментар, мені здається, це додає їй якоїсь людяності. Вона, мені здається, ще більш милою. А що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях. Ну і тепер давайте поговоримо про Хлое Тінг, популярна фітнес-інфлюєнсерка, яка завоювала прихильність публіки ще під час пандемії коронавірусу, публікуючи тренування та вправи. Варто вказати, що Хлоя є сертифікованою персональною тренеркою, яка активно ділиться своїми фітнес-програмами на Ютубі. В Тіктоці я побачила цілу серію відео, в яких користувачі розповідають, що не дивились її контент ще з часів пандемії. І от тепер зайшли, а в неї начебто BBL. Попри численні припущення в соцмережах, сама Тінг не підтверджувала наявність такої операції. На Reddit користувачі висловлюють сумніви щодо природності змін у її фігурі, вказуючи на непропорційність між округлими сідницями та худими ногами. Дехто вказує про наявність, можливо, альтернативних методів, скажімо, як скульптурні ін'єкції. Давайте почитаємо коментарі. Я ніколи досі не вірила в звинувачення щодо BBL. Я не можу в це повірити. Скажімо, якщо випадкова дівчина або дівчина з OnlyFans робить це, добре, ти собі робиш. Але ти буквально фітнес-інфлюєнсерка і не розкриваєш це довірливим людям, які на тебе підписані. Особливо фітнес-інфлюенсерка, яка вже була надзвичайно успішною та шанованою за свою статуру. Це кричить про глибоку невпевненість, розчарування через генетику та бажання не відставати від Джонсів з Instagram. Це безглуздо. Вона буквально виглядає так, ніби ніколи раніше не тренувалася, ніби в її тілі немає жодного чіткого м'яза. Плюс її bullshit тренування. Люди критикують її тренування та вправи, які є нібито непрофесійними. Очевидно, саме це тренування зробило її такою, пишуть користувачі. Я пригадую це відео і те, як вона виглядає, ніби тренується як сім. У будь-якому випадку важливо з повагою ставитись до особистого вибору кожної людини щодо свого тіла і зовнішності. Хлоя стала популярною завдяки своїм безкоштовним воркаут-урокам та програмам. Вона обіцяла трансформації тіла без хірургії, лише завдяки тренуванням і правильному харчуванню. Якщо вона теоретично зробила BBL, це кидає тінь на її бренд.
Виникає запитання, чи чесно продавати ідею, що будь-хто може мати такі ж форми, якщо реальні результати досягаються з допомогою операції? BBL – це дорога, ризикована, інвазивна процедура. І коли фітнес-блогерка з мільйонною аудиторією не прямо чи прямо популяризує такий тип фігури, це підштовхує молодь і жінок до думки, що тільки певні пропорції є достойними чи успішними. Але це дуже спірне питання, до речі, тому що, знову ж таки, кожен має право змінювати себе. Трохи лицемірним тут виходить певний осуд пластичної хірургії. Вона не рекламує операцію, але активно користується її результатами, має вигідні контракти, отримує лайки та увагу. Що особисто ви думаєте про ці ситуації, пишіть в коментарях. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте, будь ласка, в мої соцмережі.